А ну що такого? Давай тепер ти, давай тепер ти.
Ну трем, ну трем, ну трем, ну трем, ну трем, ну трем. Хуй трем.
Хуй тренд. О, ми починаємо стрім. Ов єбентус, зашебентус, обкакентус.
Заєбентус.
Оу, чікен браузер бентус. Я радий, що сьогодні стрім, я теж радий і чуть не обісрався, а можливо і обкакався. Дід мене їбаше по голові, починаємо сьомий стрім в цьому році. Підпишіться на наш їбаний ютуб, ми вас любимо, поважаємо, хуйні вам не втираємо.
Давай.
Ой, щастя, здоров'я, успіхів на роботі, всього найкращого, щастя, радості усім. Бажаємо, блядь, щоб не обісратися, щоб у вас було все як має бути, щоб була колбаса, щоб був мир, щоб було все, що хотіли би, що не хотіли би, захотіли би ви всі.
Давай.
Як тобі розйобчик легкий був?
То, що надо.
Роз'їбало в контент. Найкращий стрім в цьому році.
Да.
З вами дід Толя. Той, що матюкається, їбаше внука і обзиває. І внук, внучатина сьогодні в стрімі теж. Підпишіться на наш їбаний ютуб, ми вас любимо, поважаємо. Дід Толя тут, дивіться його їбало, або моє їбало. Ми робимо контентус саме для вас.
Давай.
Так, немає страшного, старшого і... Немає страшних і дурних, є тільки припижені.
А скільки время, Саша?
22:48. Це прямий ефір, це не запись. Це найкраще, що може бути. Боже, яке ти не дурне, а йобнуте.
Давай, давай. Давай!
Підбирайте, будь ласка, вираження. З вами я, внук, і з вами дід Толя, то есть Анатолій Іванович, бля.
Давай.
Ну, вчора брився, мордочка на бонбончик, все заєбісь, все файно, бля.
Ну, да.
Ну, а що ви думали, що тут має бути щось по-другому, бля?
Давай. Ти нас муром.
Що ти сьогодні робив, до речі? Сьогодні робив сьогодні? Що робив сьогодні? Мій дідусь, до речі.
Спав.
Спав, він хворий. П'єш горілку?
Що ти йобнутий, нахуй вона мені нужна?
Любиш тхорів? А свиняче м'ясо?
Свиняче м'ясо люблю.
А телячине?
Не.
А афроазіатське?
Пиздяцьке.
Ми починаємо стрім. Негарно ведеш прямий ефір, молодий та багато пиздиш, сука, йобаний в голову. Дякую за увагу, але я веду, як я вмію говорити.
От файно йде ці тачки.
Дивіться, як мені файно йде. Так, чим ми сьогодні займались? Ну, по-перше, напишіть, з якої ви області. Дорогенькі наші підписники.
Хмельницької області. Місто Кам'янець-Подільський.
Так, вулиця Горбатова могила справить. Ти сьогодні какав. Да. Да. 13:48.
Я думаю, що від тебе цапом там смердить.
Да, весь туалет приперджений, такий воняє лайном. А що зробиш? Така в нас жизнь.
Лайно козляче.
Так, Одеса, супер, супер. Та не сікай, дід, люди дивляться, зараз почнуть плюватися на нас.
А? Що таке?
Прямий ефір дивиться 1500 людей, які поважають наш контентус. Або є з них, які думають, які ви йобнуті на всю голову. І нам, до речі, приємно. В принципі, дякую.
Да?
Відкрий очі, що ти. Сьогодні настрій є, наприклад, матюкатися, да? Матюкаємося.
Я не хочу матюкатися.
Сьогодні дід.
Я хочу вже подальше від тих матюків.
Дивіться, дивіться. Сьогодні дід не хоче матюкатися, а я хочу матюкатися. Ми помінялися трохи місцями. Але мені періодом не хочеться матюкатися.
Не треба, бо вже нас дурманами назвали.
А хто матюкається, той що?
Той тупий, тупа людина.
То ми тупі?
Навірно, що да. Що матюкається. Треба і не треба.
Може і да, реально тупий. Ну я дуже тупий, якщо так подумати.
Да. Давай.
Такий тупий, що.
Давай щось.
Блін, я реально тупий.
Кидають щось чи ні?
Ну, серйозно тупий. Такий тупий, що піздець.
Так. Кидають щось.
Нічого не кидають.
А чого ж?
Не знаю, може, вони вже розкидали все. Привіт з Полтави, привіт Харків, привіт. Дивіться, привіт Україна, привіт Кам'янець-Подільський, привіт Хмельницька область, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Черкаси, Чернівці вже говорив. Донецька, Луганська область. Боже, скільки областей знаю, я такий розумний все-таки, не тупий дуже.
Та й що ти грошики кидають?
Привіт, гроші кидайте з всіх областей.
Гроші, хоч невеликі, хоч мало.
Гроші, головне, кидайте. Дивіться, нам не важливо, з якої ви області, важливо, щоб гроші кидали, правильно?
Не, потрошки кидали.
Потрошки. Рівненська область, до речі, теж є така область. Одеська, Житомирська. Та ж не сікай, дід! Я називаю легендарні українські області. 24, якщо не помиляюся. Плюс Автономна Республіка Крим.
25.
Автономна Республіка Крим. 25?
Да.
Хай може вже 28 вже вроді би було.
Завідуй.
Ого! 1000 гривень, ого!
Блядь.
Ого! 1000 гривень, ого!
Давай!
Ого, подиви!
Роби, бо я йду спати.
1000 гривень. Дід! Гроші це хуйня, головне, щоб здоров'ячко було.
Да.
І щоб сім'я жила, блін, в достатку, щоб не вийобувалася.
Да. Щоб був спокій на українській.
Щоб був затишок, спокій, гармонія. Щоб мати в кожній хаті тхора, щоб мати, бля, щоб таке було заєбісь все було.
Да. Давай дальше. Блядь, щоб тебе грім побив вже з тим тхорами, блядь.
Дід, я раніше думав, що гроші це все, а гроші це нічого. Знаєш чого?
Чого?
За гроші не купити тільки час, а всім я періодично поділив. Когось він загубив, когось під... Я не пам'ятаю слова, але дуже поважаємо з дідом Скрябіна, любимо, поважаємо.
Давай.
Дід, як тобі Скрябін був?
Давай. Да.
Музикант такий.
А той, що погиб,
Да, це він в автокатастрофі погиб. Дуже класний чувак був, я його дуже люблю.
це Скрябін. Скрябін.
Скрябін, Скрябін, да.
Да, він хороший чоловік був, а так задурнув. Та вони підставили спеціально вже.
Дивіться, ще одна людина, яка так само думає. Я не знаю, хто більше любить, чим я, Скрябіна. Дуже крутий був чувак. Такі в нього пісні класні були, душевні.
А вони спеціально унічтожили, бо там хтось
Хтось підставив, да, ти думаєш? Я теж так думаю. Що хтось підставило якесь падло.
там підставив, якась падла на його місці.
Дід днем спить, а вночі не дає спати ні собі, ні нам.
Да. Ні корови, ні свині, тільки внук на стіні. Ой, спасибі Іллічу, що я хліба не печу.
Ой, спасіба Олічу, що я хліба не печу.
Як настане Сталін, то й белки не стане.
Ну, я думаю, що дякуючи цим словам, вже якби можна і продовжувати.
Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні.
Дуже-дуже поетично, ескадровано, чікенбраузерно.
Давай. Хуй мамі з тим Сталіном, скільки він людей вробив,
Ой, скільки він душ життя по цих загубив.
пересудив і перестріляв, гад.
Дід, а він що, мені здається, що цей. Він козлиний цап? Чи ні?
Ну нащо воно мені цього?
Ну він козлиний цап чи ні?
Козли всі, правителі ті.
Козли всі. Ми не бидло, ми не козли, ми українці, доньки і сини. Разом чи ніколи, годі чекати, разом нас багато нас не подолати. Йоу, плюнь на руку, щоб підписалися, будь ласка. Бачите? Підписочку. Бачите підписочку чи не бачите? Я вам зараз покажу, бачите?
А ну давай.
Бачите?
Помийся йди.
Ну що ж, наші дорогесечки, підписники на YouTube каналі Дід Толя та Внук. Нам було дуже приємно сьогодні. А тобі як було?
Чудово.
З вами був внук Саша, дідусь Толя. І сьогодні був сьомий випуск стрімів.
Да.
Це сьомий стрім в цьому році. Дідусь, які твої емоції?
Чудові.
На бонбончик?
Да. Так, іди спати.
Побажай. Зараз, зараз.
Бажаю їм людям, нашим людям, підписникам хорошого здоров'я, щоб ніколи не хворіли, щоб завжди були бодрі. Auf Wiedersehen.